Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вирішили поїхати в містечко Амальфі. Амальфі вважається перлиною Амальфійського узбережжя. Дістатися сюди з Салерно можна на автобусі або на паромі фері. На автобусі з вокзалу Салерно дорога буде займати година, година десять, але майте на увазі, що це буде дорога по дуже крутим серпантинам. Якщо вас захитує, <laughs> раджу, раджу цього не робити. Ну, вважайте, що це як американські горки, тільки протягом години. Але якщо у вас нема проблем з вестибулярним апаратом, ви будете милуватися неймовірною красою Амальфійського узбережжя. Оце так міський пляж, нема де яблуку впасти, як кажуть. Шезлонги і парасолі хоч і платні, але все зайнято. Мабуть, будемо шукати інший пляж. А от так виглядає безкоштовний пляж. Бачите, як люди навколо човни, човни, люди купаються, діти. Ну, оце вам Амальфі. Ну, що, друзі, я можу вам розказати про це місце Амальфі. Ну, таке двояке, знаєте, враження. По-перше, дуже гарна природа. Скали, гори, море. Е, ну, нема питань. По природі нема питань взагалі. Що тут не так? По-перше, це туристи. Дуже багато туристів. Бо е, туристичне місце розкручено на всіх рекламах. Е, Амальфійське узбережжя – це Амальфі. І, по-друге, що не так, е, нема пляжів. Дуже маленькі пляжі. І ті, що є пляжі, вони або платні. От той пляж, на якому ми зараз знаходимося, шість євро, шість євро вхід за особу. Це просто вхід, без лежаків, без парасолі. Ще парасолі та е, ліжаки будуть коштувати двадцять п'ять євро. Тільки я не зрозуміла, чи з особи, чи з двох, але ми тут на кілька годин, тому вирішили не платити.
І є пляжі, на яких вільний вхід. Це той, що ми, я показувала попередній, але там нема де впасти яблуком, самі бачили. Отож, ну, пляжі це недолік, скоріш за все. Але, знову ж таки, вам вирішити, їхати сюди чи ні.
Sono giornate lunghe quando non vuoi uscire, quando il cielo è buio e strano e non ti fa capire. Quante cose devo ancora fare, quante facce, quante strade ancora da vedere. Se ti potessi solo raccontare quante sono le paure che non so scoprire. Quelle vite che viste da qua mi descrivono la verità.
Come ieri, come sempre, attendere. Anche adesso, come ieri, a scegliere.
Ага. Якщо ви не були на вузьких вулицях, так ось вони і є. Такі вузенькі вулички, типові італійські. Атмосфера в італійському кафе, ресторані. Наш обід в кафе, ресторані, не знаю, як назвати, прямо посеред вулиці. Так, якось так. Ну, у них так прийнято, мабуть. Знаєте, дуже дивно, але в кафе працює офіціант з України. Він нас обслуговує. Так несподівано. Ось він, цей хлопець з України, з Чернівців.
Церква Святого Андрія, наскільки я розумію. Оце така краса.